Доброго дня моїм постійним глядачам, особливо з Миколаєва, Дніпра, Миргорода і гостям каналу. Я дуже вдячна, що ви в мене є. І є ради кого робити свою смачну справу. Ще раз нагадую, підпишись і будемо готувати разом. Сьогодні в мене буряковий салат. Дешева і смачна страва. І кожному по кишені. Потрібно 4 бурячка, ну вони невеличкі у мене відварених, 4 яйця, 4 плавлених сирка, майонез і часник. Сирок я натерла на крупній терці. Яйця теж на крупній терці натерла. З'єдную. Так, тепер трошки підсолить, того що яйця не солоні. Трошки поперчить. Так, тепер майонезу. Перемішую. О, ще часник. Часник забула. <laughs> Тут 5 зубчиків часника. І от я половину сюди. І тепер перемішую. Ще трошки. Так, тепер з бурячком теж підсолить його, поперчить, додати часник, що залишився. Кішки кричать. Моя. Так, тепер, пробачте, будь ласка, коти побилися. За скільки два кота і побилися. Так, тепер буду викладати у кільце.
Салат буде невисокий, ну мені такий треба, щоб він отакий був. В широкій формі. Так. Це бурячки. Наступний шар я викладаю сирок з яйцями весь. Теж розподіляю його. У мене вдома 15 котів. Коротше, іноді вони заскакують в хату, але я їх не пускаю. Це вони за чоловіком заскучили. Так. І останній опять бурячок. І знову бурячок. Так. І ще це вже сама від себе арахіс. Змолола арахіс, посиплю арахісом. Треба в холодильник, мабуть, на кілька часів, на кілька годин. Нехай воно настоїться. Зараз я прикрасю його ще, потім покажу. Салатик я приготувала, настоявся вже. Тут я прикрасила стовбури, я зробила з таких з твердих, з капусти, з твердих частин. Грибочки я зробила з хліба.
Житнього. Простенький буряковий салатик. Це картина маслом. Прикрасити можна подавати як святковий. Це не тільки смачно, а й дуже корисно. Підпишись і будемо готувати разом. А попереду в мене ще дуже-дуже багато цікавих рецептів. Воїни ЗСУ оберігають наше життя і наш спокій. Слава нашим захисникам!
Слава героям!